На Лиманському напрямку ситуація загострюється. Російські війська активно штурмують українські позиції, використовуючи значну перевагу в живій силі. За оцінками Інституту вивчення війни, мета взяти Борової або Лимана та остаточне захоплення Луганської області. Нагадаю, якщо ми говоримо про Луганську, про Луганську область, то один відсоток цієї території лише залишається під контролем Збройних сил України. Про ситуацію на фронті говоримо з воєнним оглядачем, OSINT-аналітиком Віталій Кононученко з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру.
Доброго вечора, героям слава.
Тож, пане Віталію, скажіть, наскільки реальною є загроза захоплення Лиману та Борової російськими військами в найближчі місяці? Що стоїть за цими маневрами, які наслідки може мати для фронту?
Ну, якщо говорити про Лиман, то ймовірність руху в тому напрямку все ж менша. А якщо подивитись зараз на карту просування російських військ, то вони якраз концентруються навколо Борової, щоб відрізати наші сили по річці Оскіл. Тому що в нас зараз там доволі невигідне тактичне положення, коли логістика залежить від переправ через річку, і ворог намагається бити по них і таким чином потроху наступаючи, проводячи піхотні, механізовані штурми. Якщо говорити загалом про останні кілька днів на фронті, то саме поблизу Лиману були одні з найтаких критичніших просувань, коли ворог зміг на кілька кілометрів вглиб пробитися, фактично завдяки кільком атакам. І так, якщо подивитись, взяти приклад попередніх атак росіян на тому напрямку, взяття села Терни, яке було ключовим для нашої оборони, то вони справді зараз намагаються рухатись так північніше з того напрямку, з напрямку Серебрянського лісу, і е, рухатись саме на Борову. Тому е, я вважаю, що саме навколо цього міста має, мають бути сконцентровані наші найбільші зусилля з точки зору оборони.
Навколо Борової, так?
Так, тому що, ну, якщо подивитися навіть на карту, просто там видно, що росіяни такі, наче клешні, пускають в сторону Борової. Лиман все-таки він більше в тилу, він під прикриттям там і багатьох природних перешкод. Там вибудована краща оборона, ніж в сторону Борової, на жаль.
Ну, я нагадаю, що Борова – це ми говоримо про е, Харківську область. Так, ви з нами? Є зв'язок?
Так, так.
А, так, я перепрошую, мені здалося, що десь на якийсь момент були технічні проблеми. Е, тож, виходить, що все-таки тоді, якщо вони хочуть тиснути на Харківську область, зокрема на Борову, що вони планують з півночі десь пробувати просуватися. Чи оце Борова – це така, знаєте, ну, спроба пера, як то кажуть, якщо, звісно, влучно підібрала вислів.
Вони на тому напрямку з півночі, з боку Котлярівки, Колесниківки просувалися вже доволі давно, навіть іще з осені минулого року, навіть, можливо, з літа минулого року. А ось буквально недавно дуже стали серйозні атаки росіян на південному напрямку, саме з боку села Терни, повторюсь, яке було таким от форпостом нашої оборони протягом фактично ну, з грудня двадцять другого року, коли воно було звільнено з листопада, з грудня. Там постійно трималася наша оборона, там теж природні перешкоди, там річка доволі велика, і там ось буквально до, до кінця лютого, до початку березня був наш такий форпост. Але зараз росіяни вже майже повністю зайняли село, там тільки невеличка частина на півдні залишилась під нашим контролем, і звідси вони теж, безперечно, матимуть, матимуть е, такий простір для маневру, скажімо так.
Якщо говорити про Луганську область, як ви бачите, наскільки реалістично, що до кінця весни росіяни таки повністю її можуть окупувати, і як це змінить ситуацію на полі бою в такому випадку, якщо їм це вдасться?
Ну, ми контролюємо там трохи більше одного відсотка Луганської області на даний момент саме по території. Як, так, як такої значимості, якоїсь стратегічної, ну, ця територія немає. Це буквально там два невеличких села, одне південніше, там Греківка називається, одне північніше, це село Надії, яке недавно звільнила третя штурмова бригада. Це більше ідеологічна мета ворога, щоб змогти оголосити про повне захоплення Луганської області, власне, по адмінкордону. А якщо говорити про наші дії в цьому напрямку, то ось, власне, буквально кілька тижнів тому в смузі відповідальності третьої штурмової бригади були проведені кілька дуже результативних штурмів, які увінчалися взяттям під контроль там зовсім маленького села, буквально там до війни було кілька будинків. Однак, тим не менше, нам вдалося закріпити на, закріпитись на вигідних е, позиціях і вибити ворога е, звідти, звідки він фактично і планував завершити окупацію повну Луганської області. Тому будемо стежити за подальшими діями. В нас на цьому напрямку, саме якщо говорити про там, Надію, в нас там стоїть третя штурмова бригада, це дуже якісний, компетентний підрозділ, який, ну, на який можна надіятись. Тому е-
Просто так Луганщину вони не отримують, можемо тоді, знаєте, так сказати.
ну, те, що від Луганщини залишилось, на жаль, тому що, ну, це правда кілька квадратних кілометрів зараз на даний момент.
Але дивіться, я так розумію, ну, це очевидний, напевно, факт, що Росія має перевагу у живій силі по всьому лінії, по всій лінії фронту, немає напрямку, де було б співвідношення по кількості живої сили. Але тим не менше, саме, ну, свою живу силу Росія не дуже це Е, тримає, е, ну не дуже маю на увазі про неї піклується, тому що ми бачимо лише м'ясні штурми, так, ну, якщо так можна сказати, невеликими групами. А механізовані прориви варто очікувати цієї весною, як ви вважаєте?
Ну, то можна фактично всі штурми назвати м'ясними так, то тому що сили вони не жаліють і зараз кидають всі можливі взагалі засоби для того, щоб якомога більшу територію окупувати. Та й взагалі, ну, по тактиці, загалом по доктрині російській ведення війни, то з точки зору НАТО вони всі суперм'ясні ці штурми, хоч механізовані, хоч пішки, як би там не було. А якщо говорити про техніку, то зараз росіяни мають дуже великі втрати саме в механізованій, механізованих підрозділах. Навіть якщо подивитися на останні кілька місяців, то втрати ворога в танках вони дуже сильно зменшились. Але зменшились не через те, що ми умовно, там менше танків уразили, а через те, що вони значно менше можуть застосувати. Ті самі танки Т сімдесят два, які до цього там були, ну, основною бойовою конячкою російської армії ще фактично з часів Радянського Союзу. От за весь березень було знищено там буквально щось, якщо я не помиляюсь, трохи більше десяти танків візуально підтвердженими, тому що їх просто немає на фронті. І тому, звісно, це приводить до того, що все одно штурмувати треба, все одно накази там ідуть згори, і тому так вони ріжуть дахи на нивах, на якихось уазиках, на буханках і їдуть на них. Звісно, це більші втрати, це більша, більший розхід живої сили, але так як з цим поповненням вони поки що не мають таких проблем, як з технікою, то поки що, ну, штурми будуть такими, якими вони є, якими ми бачимо їх за останні кілька місяців. Вже без бронетехніки, більш на цивільних авто, на самокатах, але тим не менш штурми.
Добре, а скажіть, будь ласка, у цієї весни ми можемо очікувати змін, не тільки тому, що погода поміняється, а тому, що і наші сили оборони вийшли з Курщини. Очевидно, ті російські підрозділи, та техніка, яка там була, вивільнилася, і вони можуть опинитися у нас на фронті. Ну, це якби, напевно, очевидно виглядає.
Однозначно. Тому наше командування здійснює е, такі операції по типу заходу в Білгородську область і окупації там кількох е, сіл для того, щоб відволікти сюди сили, для того, щоб, умовно, ті бригади, які змогли під, з-під Суджі піти туди десь до Покровська і там штурмувати далі Покровськ, щоб вони мусили затриматись. Е, тому, ну, тут у нас є певний прорахунок, чи справдиться він, чи вдасться нам затримати російські підрозділи в якихось великих об'ємах, то ми це дізнаємось вже пізніше, думаю, що десь в розрізі одного місяця, щоб вже минув цей час, за який вони можуть розмістити свої сили на інших напрямках. Однак, станом на зараз ми можемо сказати, що значних перекидань військ із Курщини е, немає. Але в той же час є значні скупчення е, поблизу кордону з Сумською областю, навіть з Чернігівською областю. Там реально серйозне накопичення військ, і е, якщо говорити про моїх знайомих, мої джерела в бригадах, які обороняють цей напрямок, то е, все виглядає так, наче росіяни готують такий е, незначний е, наступ, але на всій повздовжності, умовно, Сумської області, тобто десь так від Сум і північніше десь туди до Глухова, так у них приблизно однакова концентрація сил. Вони намагаються заходити зараз такими більш дрібними Д Р Г на територію України, промацувати нашу лінію оборони. І так як там якихось значних сил для стратегічного прориву немає, то виглядає так, що вони можуть готувати, готувати якісь локальні наступи саме на Сумську область.
Ну, а це що, щоб ну, просто промацати нашу оборону, чи спробувати там, я не знаю, дой... взяти обласний центр, ну, що?
Ні, таких сил у них немає на даний момент, щоб окупувати якийсь обласний центр. У них є сили для того, щоб, ну, умовно, зайти на територію України там на, на кілька кілометрів, можливо, там до десяти кілометрів, як це було поблизу Вовчанська, як це було в, на півночі Харківщини навесні двадцять четвертого року. І, ну, умовно, підійти до Глухова або там захопити Юнаківку, ну, щось типу того, це чисто приклади того, що вони можуть зробити. Але, ну, умовно, якщо ми говоримо про те, що вони там, не знаю, в Суми зайшли, ну, це на даний момент нереально. У них таких сил на тому напрямку немає.
Ви Так, прошу вибачення, хотіла уточнити, ви згадали про присутніх, присутність наших сил оборони в е, Білгородській області.
Але так,
І тут питання, на вашу думку, чи може е, Білгородщина повторити долю Курщини і чи враховано помилки Курщини під час операції в Білгородській області? Як ви бачите?
ну, там швидше росіяни помилки вже всі врахували і зразу підготували доволі серйозну оборону навіть на тій ділянці, куди ми планували зайти. А, ну, план був значно серйозніший, ніж зайти в кілька сіл Білгородської області. На жаль, на даний момент таких проривів, як був тоді до Суджі, окупація самої Суджі, там ще значної кількості Курської області, такого вже ну, навряд станеться, тому що вони підготували ще більші лінії оборони, ще там значно більш укріплені, укріплені, і зараз саме там, саме на тому напрямку перебуває дуже велика кількість саме механізованих підрозділів росіян. І такий успіх, який був там влітку двадцять четвертого, ну, на даний момент він, на жаль, нереальний.
А на вашу думку, ці військові з ка ен ер, які були ка ен де ер на Курщині, так, вони зараз переїхали в Білгородську область, чи найближчим часом можна їх очікувати на фронті в Україні?
Ну, про переміщення їх в Україну поки що нічого не відомо. Я сам намагаюся своїх там, знайомих, своїх джерел, які на тому напрямку, дізнаватись, що там з корейцями, куди зараз корейців, чи чутно про якісь переміщення. На даний момент немає ніяких чітких відповідей щодо того, куди вони будуть переміщені. Саме зараз виглядає так, що вони взагалі не задіяні десь е, безпосередньо, ну, на лінії зіткнення. І що буде з ними далі, можна поки тільки здогадуватись. Однак, ну, в переміщення їх на територію України прямо, ну, не дуже віриться поки що. Поки що може виглядати так, що вони будуть як стримуюча сила проти можливих наших наступів там у Білгородській, в Курській, в Брянській області стояти. Однак, якщо, ну, умовно, що вони перемістяться десь під Покровськ чи в Запорізьку область, ну, поки що такий сценарій виглядає дуже малоймовірно.
Країни Є С вже забезпечують понад п'ятдесят відсотків потреб України у боєприпасах. Про це заявила верховний представник Є С із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас, додавши, що все просувається дуже добре. Нам потрібно якнайшвидше надати допомогу Україні. Президент Зеленський заявив, що Україні потрібно п'ять мільярдів, щоб мати не менше двох мільйонів снарядів, сказала Каллас. Скажіть, будь ласка, за вашим, за вашою інформацією, а чи справді зараз Є С покриває понад п'ятдесят відсотків потреб України у снарядах, і як це виглядає на практиці, на фронті?
Ну, якщо говорити про сто п'ятдесят п'ятий калібр, то ЄС справді покриває саме завдяки чеській ініціативі дуже значну кількість поставок, але, ну, ми маємо розуміти, що це от європейські гроші, але самі снаряди це, ну, це країни е, східні, країни там до Китаю, скажімо так, африканські країни, виробники їхні. Тобто це е, не умовно не ті снаряди, які виробляються на заводі Rheinmetall, чи там в Іспанії, чи, можливо, в Британії. Ні. Тобто, якщо говорити про поставки, які нам ідуть напряму з Німеччини, то це якби інші поставки. І так само надання снарядів там з інших європейських країн. Тобто це дві різні, два різні типи поставок вкупі з чеською ініціативою, і ми маємо, ну, і роз, їх розрізняти. А інші п'ятдесят відсотків, можливо, трохи менше, це, по-перше, українське виробництво, по-друге, те, що Україна купує за свої кошти сама, і, по-третє, звісно ж, це американська допомога. І тут потрібно розуміти, що тобто ніяка чеська ініціатива, ніякі європейські виробники нам не зможуть надати, до прикладу, касетні боєприпаси. Монополія на надання нам касеток – це саме Сполучені Штати. Так само боєприпаси для дистанційного мінування, вони є тільки теж в США. І тому Звісно, європейські країни можуть покривати і більший відсоток поставок нам снарядів, і чеська ініціатива, звісно, дуже допомагає в цьому. Однак це лише кілька типів снарядів, зазвичай це осколково-фугасні і щось типу того. Це звичайні снаряди, які не настільки ефективні, як ті самі касетні. А касетні можуть надати тільки Сполучені Штати, на превеликий жаль.
А наскільки критичною є потреба у двох мільйонах снарядів? І чи реально Європейський Союз може їх забезпечити в найближчі місяці? Ну, я думаю, що росіяни теж роз... володіють цією інформацією, що в нас не все гаразд зі снарядами. Два мільйони, ну це, напевно, багато для фронту.
Ну, у нас зараз артилерія не має такого, такої значимості, як це було десь у дві тисячі двадцять другому році, чи, можливо, в першій половині двадцять третього. Зараз е, фронт переважно, ну, якщо говорити про ураження техніки, про точкове ураження піхоти російської, навіть про ураження логістики, то початково йдеться про еф пі ві-дрони, а потім вже про артилерію. Тому, ну, звісно, якщо нам нададуть два мільйони боєприпасів, чи там, можливо, навіть трохи менше, звісно, це буде е, значна допомога. Однак варто розуміти, що, повторюсь, зараз артилерія має далеко не такий вплив на поле бою, як мала півтора-два роки тому.
Я зрозуміла. Скажіть, але, ну, якщо ми говоримо про співвідношення снарядів у силах оборони і російської армії зараз, чи змінився баланс вогневої переваги? І якщо ми говоримо вже про безпілотники, чи який тут баланс, на користь кого?
В безпілотниках, як самі російські джерела зізнаються і пишуть там російські мілітарні канали, що в росіян є перевага в кількості, але в нас є перевага в точності застосування і в якості. Е, на жаль, з появою оптоволокна росіяни справді почали робити успіхи в ураженні нашої техніки, уражень справді дуже багато, це потрібно визнавати. Е, однак це, на щастя, поки що не та кількість, яка може покривати всю лінію фронту. Тобто вони застосовують оптоволоконні дрони зараз на пріоритетних для себе напрямках. І також, на щастя, ми, так, ми вже теж масштабуємо виробництво дронів на оптоволокні, хоча і не в таких поки що масштабах, як росіяни, тому що ми не маємо таких поставок того самого оптоволокна з Китаю, однак, тим не менше, ми теж маємо в цьому успіхи. Якщо говорити про артилерію, то тут цифра дуже динамічна. Якщо там у двадцять другому році було співвідношення там, один до десяти, потім, як самі росіяни казали, що там співвідношення з часом змінювалось там до один до трьох, один до двох. Ну, зараз, якщо говорити про взагалі про там, не локально місяць, от останні півроку, то, ну, я би сказав, що, ну, один до трьох ми тримаємо. І знову ж тут дуже важливо говорити про якість застосування цих артилерійських снарядів, е, тому що, ну, можна просто засипати там поля артилерією, а можна бити точково з чітким наведенням, навіть з лазерним наведенням з безпілотника і е, влучати конкретно в ціль і таким чином, ну, витративши менше снарядів, досягнути більшого ефекту, ніж міг би досягнути ворог. Це теж варто враховувати.
А я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Дякую за ваш аналіз. Нагадаю, з нами був Віталій Кононученко, ось аналітик, воєнний оглядач. Пане Віталію, бажаю вам спокійного вечора, неспокійного нашим ворогам і кажу до зустрічі в наступному ефірі.
До побачення.